А ви чули, що сказано? Не протився злому. І якщо хто вдарить тебе по правій щоці, то підстав йому і ліву. І хто захоче судитися з тобою і взяти в тебе сорочку, то віддай йому і верхній одяг. А дівчина, про яку я розповідаю, без усякого суду скидала із себе весь одяг, якщо мужчина, який їй подобався, пригощав її московським ромом з кока-колою і пропонував широке ліжко з різьбленими дубовими спинками. Але коли один із таких мужчин вдарив її по правій щоці, ліву вона категорично відмовилась підставляти. А замість цього пішла на його ж кухню, на кухню мужчини, що вдарив її по правій щоці, взяла там кухонний ніж, повернулася у спальню, де отримала ляпаса, і спробувала встромити той ніж мужчині тому просто в обличчя. Але мужчина цей перехопив її руку з ножем, замахнувся і вдарив дівчину, про яку розповідаю, по іншій щоці. І так сильно він вдарив її по іншій щоці, що в неї кров потекла з носа весняним струмком. Веселим весняним струмком, тільки червоним. І взимку.
Якраз взимку сіли вони на електричку до Серпухова. І залунали у вагоні звабливі голоси продавців ручок, газет і батарейок. І їхали вони у Серпухів, у рідне місто цього Саші, де люди серед білого дня падають на вулицях від алкоголю, а у квартирах та підворіттях молодь встромляє шприци в прозорі вени на ногах. І їхали вони, щоб танцювати у тій кімнаті, де танцював той хлопець після того, як лопатою порубав свою дружину на городі. Вони розповіли друзям-міліціонерам, що накоїв їх друг. І ніхто про це не знав. І тим більше не знала про це дівчина Саша, через яку, власне, було скоєне це діяння. А жінка ця, дружина із чорним волоссям, спала на двометровій глибині серпухівського городу. І така річ, як кисень, їй була вже просто ні до чого.
І коли вдарили тебе по правій щоці, не підставляй ліву, а зроби так, щоб вдарили тебе і по лівій.
І коли хочуть відсудити у тебе сорочку, зроби так, щоб дали тобі 18 років із конфіскацією.
І якщо хочете дізнатись, що таке московський ром, то йдіть до будь-якого кіоску, де торгують міцним алкоголем, і подивіться на полицю з коньяком.
І на якій пляшці першим буде слово «московський», то це і є місцевий ром, який мішають із колою.
Для того, щоб вдарили тебе і по лівій.
І щоб дали тобі 18 років з конфіскацією.